Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене чарівній орхідеї сорту Яра Брайт. Вона має яскраві жовті відтінки фісташкового, лимонного, салатового, контрастна, тигриста кошача губа у неї, біленьку колоночку має, а також трішечки в центрі квіточки є ластовиннячка. Ось така вона. Квіточка округла, як я люблю. Діаметр квіточки десять-одинадцять сантиметрів. Дуже гарне, яскраве сонечко. Камера, на жаль, не передає відтінка, трішечки висвітлює орхідейку, ось більш ось така вона більш вживу, і то не зовсім передається відтінок. Має компактну розеточку, здорове, гарне коріннячко, весь горщик заповнений. Пелюсточки блискучі, шимірна орхідейка, ось вловила колір, бачите? Вловила відтінок. Так, давайте вам покручу. Ось цю квіточку вона мені відкрила на днях. Має шикарний потенціал. Це молода рослинка. Слухаючи і читаючи відгуки цієї орхідейки, я вам можу сказати, що цей сорт пишноквітучий, дуже довго квітне, держить квіточки довго і цвіте дуже легко.
Легкий на цвітіння сорт, може квітнути без перериву. Я дуже задоволена, що поповнила свою колекцію цією прекрасною орхідеєю. Вона просто не може не подобатися. Яскраве сонечко, навіть ще й трішечки ароматна. Аромат у неї весняних квітів. Свіжість весняних квітів. Так би я її охарактеризувала.